Яка покльовка хороша, ти що? Ось Black Swan до 4 грам. Сьогодні день мутантів. Відпускаємо рибку, не відходя від каси. <laughs> Початок хороший, да? Рибалки. Все, тоді відправляємося додому, в принципі. Та й на цьому кінець. Як і всі хорошенький. Всіх вітаю на каналі Golden Fish. Сьогодні я вирішив відпочити від карпової ловлі і приїхати на чудову річку Південний Буг, порадувати вас прекрасними краєвидами. Ціль риболовлі – це головень, можливо, буде влітати на судачок і окунець. Побачимо все згодом. Зараз я вже знаходжусь на першій точці, іде в нас мілина і один чіткий приямок. Зараз з цієї ямки я спіймаю першого кленя. Тому слідкуйте, комплект вже готовий. Зараз ми будемо розпочинати. Ось така цікава локація. Тут у нас типу пляжика йде, мілина і вихід з перекатів, тут є чітка ямка. І зараз ці ямці ми будемо рибалити. По комплекту у мене сьогодні Black Swan до 4 грам, Twin Power, 0,4 ниточка, 0,20 флюрокарбончик Дніпросвинець, застібка 2.0 і ось така вертушечка Smith X. Зараз ми з цієї приманки розпочнемо нашу риболовлю. І є риба. Відразу. Непогана. <laughs> Непогана риба. Хорошого розміру головень. Оп, да. Дивіться, яка сосісочка у нас проклюнулася гарно. Подивіться. <laughs> Початок хороший, да? Рибалки. Все, тоді відправляємося додому, в принципі. Та й на цьому кінець. Чудовий, чудовий просто. Зараз фоткаємося і відпустимо. Все, декілька кадрів ми зробили. Відпускаємо рибку, не відходя від каси. Яка покльовка хороша, ти що? Бомба. Тут якісь, ну, нормальні розміри стоять, нема малого.
Ну, як то?
Такий, як перший. Ну, ні, менше. Ну, класні. Чекай, зараз цей знов покалічиться, йди сюди лучше воду. Ще одна рибка у нас. Ось такий клинчук. Знову ніякість. Третя рибка в заліку. В сильній, сильній течії. Що там у нас? Кленик. Кленик на сміт ніякість. Ось такого приємного розміру. Опа. Є ще один. Це вже маленький. Зійшов. О! Це шедевр. <laughs> На таку паличку. Непогана ямка, тут їх є в кількості і всі вони гарного розміру. Один краще другого. Дивіться, ще яка одна рибка. Ось Black Swan до 4 грам. Сьогодні день мутантів. Ще одна рибка. Зміна приманки і з першого ж закиду клює невеличкий клень. Також сміт. Цього разу АРС. АРС 3,5 грам. Найменший з цієї точки. Приємного розміру, але він найменший. Так. Ще одна рибка. Хлопці вже зляться. У мене сьомий, у них двох без риби.
Риба сама чує і йде туди, куди треба. О, це малесенький. Але повністю дивіться, де приманка. Повністю у нього в шахті. Як її діставати без інструмента, я не знаю. У товариша має бути інструмент. Зараз ми будемо звернути. Зараз я піднявся трішечки вище, заліз вже в самі пороги. І тепер моя рибалка дещо буде відрізнятися. Тепер мені потрібно шукати ось такі відкриті місця, де немає камінців, з більш помірною течією. Шукаємо віконечка між камінцями, працюємо вертушечками, граємося з кольором вертушечки і знімаємо з цих віконечків рибу. В таких віконечках риби багато стояти не буде. Зняли одного-два і переходимо далі. Далі, далі і далі. Є. Є у нас рибка, чергова рибка на АРС-очку. Піднялися ми вище по течії, вже в самі пороги і покльовка в самих порогах. Довго не змушує нас чекати. Ось така невелика полянка. І зараз в таких місцях будемо ходити, шукати віконечка і ловити рибу. Є в нас рибка з новенької локації. Кленик захотів воблерочка. Кленик захотів головастика. О! Також приємний розмір. Сьогодні весь день клюють просто класного розміру голавлі. Це 400 плюс грам. Давай. Такий воблерочок. Бух. Що цікаво, тут вертушечкою кидав, а ресточкою обкидав повністю всю точку без покльовок. Позаду мене камінці, це вихід із камінців, тільки з іншої сторони. І на воблерочка він взяв. А ресточку кислоту не хотів.
Тому висновок, що потрібно мати. В більшості, звичайно, це метал. І воблерки також мають бути. Є ще одна рибка. О, це вже мальок. Грам 200. Так, поцибай трошечки. І зараз будемо те відпускати. Класно, бачите, воблер працює. Бюджетний воблер 200 гривень. Можете купити у нас в магазині. Непогано працює. Клені. Цікаво, в перекаті не клювало, а за перекатом клює. Його не зрозуміти. В одному місці навпаки, в іншому. Він на глибині зараз стоїть. Хорошенький. Як і всі хорошенький. О. Ну, стандартний сьогоднішній розмір. Для багато кого може показатися з трофеєм, але сьогодні всі такі. Акуратно. Дивіться. Який класний. Грам 450 десь. Пускаємо. Ну що ж, друзі, прийшов час прощатися. Сьогодні Південний Буг нас порадував не тільки кількістю рибки, а й своєю якістю. Мінімальне головень, якого сьогодні я ловив, заважив грам 200 плюс. Найбільший був грамиків так до 600. 400, 450, 500 грам. Ось такі сьогодні нас клині клювали. Рибка стояла як і в течії, так і між камінцями, і поза течією, тобто абсолютно різних місцях. І на глибині, і на сильному мілякові.
Важко його зрозуміти. По приманкам працювали Сміт, це з металу, АРС-3 і Ніякіс. Я в кінці, коли вони затихли, вирішив поставити воблерочка, і воблерочок також спрацював. Хоча на початку рибалки, коли ставив воблера, то покльовок в принципі не було, працювало лише желізо. Тому у вас в коробці повинно бути все, щоб успішно ловити рибу. Якщо ви думаєте, що я пробігся сьогодні по якимось набитим точкам, я ловив риби, то ні. Я тут знаходжусь перший раз, і ви самі побачили, яка в мене перша рибалка може бути на новому місці. Головне чітко читати річку, розуміти, де риба стоїть, мати хороші приманки, і у вас все вийде. Тому підписуйтесь на канал, ставте лайк і всім вам до зустрічі на каналі Golden Fish.